І якщо б мені сказали там ще півроку тому, що це реально, я б, мабуть, не повірила, якщо чесно. Відчуваю життя на максимум. Дякую вам дуже сильно.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло три місяці від моменту операції, їй двадцять три роки, вона з міста Києва. У нас вона звернулася з післятравматичним деформуючим остеоартрозом правого кульшового суглобу після остеотомії. Пацієнтці було виконано безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу. Вона себе добре почуває, гарно ходить. Така гарна дівчина до нас приїхала. Ми хотіли би послухати, як ви, у вас змінилося ваше життя після операції.
Е, ну, загалом, в першу чергу, це те, що я не відчуваю болю, який відчувала, в принципі, з самого початку хвороби, це з десяти років і найбільше там останній рік до операції. І якщо б мені сказали там ще півроку тому, що це реально, я б, мабуть, не повірила, якщо чесно. Е, зараз я, ну, давно, в принципі, ніколи не відчувала себе так вільно в рухах і взагалі в житті, більш впевнено, тому що, ну, про болі це зрозуміло, але враховуючи те, що мені двадцять три і я дівчина, це і візуал для мене теж грав велику роль. І я бачу зараз, як я рівніше хожу і, відповідно, краще себе почуваю, від того просто відчуваю життя на максимум. Дякую вам дуже сильно.
Дякую, нам дуже приємно це чути. Ми бажаємо вам всього найкращого, щоб ви, вас нічого не турбувало, суглоби не боліли і ви насолоджувались життям.
Дуже дякую.